Ви не просто натрапили на це відео, ви реально зловили білковий джекпот, бо сьогодні ми готуємо сирні бейгли, в кожному понад 30 грамів білка. Погнали! Якщо й шукати свіжі продукти, то в Сільпо. Я беру все там: кисломолочний сир, твердий сир, свіжі яйця, рисове борошно, курячий фарш, йогурт, чері, огірки, салат, кунжут, насіння, червона цибуля – усе для начинки. У глибокій мисці змішую кисломолочний сир, яйце, додаю натертий сир, вмішую борошно, сіль, перець, трохи розпушувача. Додаю кріп і добре все перемішую. Формую руками бейгли, роблю в центрі отвір, викладаю на пергамент або силіконовий коврик, змащую жовтком і посипаю кунжутом чи насінням. Випікаю до золотистої скоринки в духовці або в аерогрилі. Обидва варіанти ідеальні. Даю їм трохи охолонути. Цього разу я зробила варіант майже бургер. Сформувала котлетки з курячого фаршу, обсмажила на сковороді з мінімум олії. Змішала йогурт із французькою гірчицею. Простий соус такий зробила. Розрізала бейгл, змастила цим соусом, додала листя салату, огірок, чері, цибулю, гарячу котлету і накрила другою половинкою. Все соковито, хрустко, білково, готово. Ці бейгли – це основа, а далі все за вами. Хочете, давайте курку, індичку, тунець, лосось, котлету, сир, овочі. Запікайте в духовці або в аерогрилі, усе працює. І найважливіше, готуйте на свіжих продуктах. Я беру все в Сільпо, бо там і якість, і вибір. Пробуйте один раз, і цей рецепт залишиться з вами надовго.